Отримали в продаж ось таку прикольну ланцюгову маленьку пилку. Працює від двох шістнадцятивольтових акумуляторів, які мають ємність дві два ампер на годину. Пилка має довжину шини сто п'ятдесят два міліметри. Двигун йде безщітковий. Це дуже добре, тому що тримає навантаження і не так розряджає акумуляторну батарею, тому що нема прямого горіння на самому колекторі. Йде для зручності індикатор, котрий показує нам заряд нашої акумуляторної батареї. Це у нас йде фіксація шини до самого корпусу. Ланцюг має тридцять сім ріжучих зубчиків. В продажу вони є окремо, так що з розходним матеріалом проблем ніяких не буде. Гарантія дається на два роки. Товар офіційно завезен в Україну, так що з ніяких проблем з обслуговуванням та з ремонтом не будуть у вас виникати. Технічні дані, то що працює від шістнадцяти вольт батареї, має шість тисяч обертів на хвилину, довжина шини складає сто п'ятдесят два міліметри, товщина паза один і один міліметра. В комплект постачання входить зарядний пристрій, защитний кожух на саму шину та ланцюг, е, ємність для змащування нашої, е, нашого ланцюга та додатковий акумуляторний елемент, батарея також шістнадцятивольтова, двохамперна. Гарантія два роки. Дуже зручна річ, не важка, сидить в нашій руці дуже добре, збалансована, супер.